Ніч і цілий день проводжу тести, бо хлопці в коментарях вчора напудили мене, що оці баночки протікає мед від них. Не знаю, я скільки баночок уже багато ми відправок зробили, і багато в нас куплено баночок, і багато відправляємо. Ось у нас наступне замовлення сьогодні зараз спакую, сьогодні буду відправляти. Ось з вечора я набрав баночки в оці літрові відеречка, в оці баночки. І хлопці писали в коментарях, що протікає мед. Ну, друзяки, не хочу, не ображайтесь, але або у вас баночки такі, або ви так закриваєте, або у вас мед якийсь водянистий, рідкий. Ось пролежало, я вчора вечором після відео почитав коментарі, потім набрав мед, положив їх в горизонтальному положенні, і зараз уже 13:00 дня, тобто пройшла ніч і півдня, жодної краплинки на столі немає і жодної краплинки під кришечкою тут ніде немає. Все сухо, все класно. Я трошки напудився, бо не хочеться, щоб клієнти отримували липкі замурзані посилочки. Та й, до речі, скільки відправок було, ніхто ще й не скаржився, що там отримав мед, а він там чи потік, чи липкий. Не було такого. Тому баночки пройшли тест, не знаю, я задоволений. За рекламу мені ніхто не платив, до речі, щоб не писали там таку дурню. Баночки куплялися, і ось я просто не тестував і якось не перевіряв, а це прям почитав коментарі і настрашився. Так що перевірив, все добре. Класні баночки, дуже гарно в них відправляти, тому що вони такі м'якенькі, не б'ються, не крихкі, можна сміло відправляти. Що ми зараз і будемо? Запакуємо, відправимо. До речі, пилочок ще є в наявності, друзяки. Пилок активно закінчується, тому що пилок у нас дуже класний, дуже якісний. Весна, літо, ось мікс, можете подивитись, дуже корисний. Тут є він і солоденький, і гіркенький, і терпкенький, різний. Він такий повинен бути, бо для організму саме мікс, саме клас. Так що замовляйте, спішіть, бо дуже активно люди купляють і він активно в нас закінчується, бо люди готуються в зиму, набирають собі вітамінчиків. Пилок у нас якісний, бо сушимо на якісному обладнанні, сушилки садочок віємо на якісному обладнанні, ну і пакуємо все гарно, якісно. Так що замовляйте, у нас ціна відверто невисока, 350 гривень кілограм, як по мені, це, ну, відверто невисока ціна. Ну і стосовно баночок, баночки класні, тести пройшли, нічого не протікає. Коротше, можна брати. Не знаю, у мене проблем з ними немає. А зараз перепровірив за півтори чи з вечора, ну, вечором буде доба, за добу нічого не протекло. За добу Нова пошта довозить ці баночки, так що все буде добре. Все, всім пока.